З посмішками на обличчі та в святковому вбранні перед стінами коледжу вишукувалися старшокурсники та молодь, яка ще вчора сиділа за шкільними партами. Сьогодні для них цей день особливо хвилюючий та одночасно радісний, бо саме з нього починається великий крок до нових звершень, до самостійного дорослого життя, до пізнання. А обізнаність є найважливішою духовною потребою людини. Про це говорили філософи різних епох. Французький мислитель Мішель Монтель стверджував, немає прагнення більш природного, ніж прагнення до знання. З цим неможливо не погодитись. Юнаки та дівчата зробили свій вибір. І будемо сподіватись, що через три-чотири роки більшість з них поповнить ряди найкращих досвідчених агрономів України. А допоможе студентам стати справжніми спеціалістами підготовлений викладацький склад аграрного коледжу.
Сьогоднішнє таке життя, що не диплом красить людину, а людина диплом. Незалежно від того, хто ви будете в цьому житті, але ступеньку ту первоначально ви отримаєте в стінах цього одного з найстаріших коледжів України. Ви отримаєте путівку в життя з нормальними знаннями. Від вас залежить тільки одне – ходити на заняття, опановувати ці заняття і взяти ті знання, які є у наших викладачів.
На святковому заході привітав студентів, викладачів і співробітників коледжу з початком нового навчального року герой соціалістичної праці, колишній випускник коледжу Іван Калантай.
Подаючи заяву на навчання в цей учбовий заклад, вже себе настроїли на те, що ви будете хороші хлібороби і будете людей кормити, державу, одержуючи для держави високі врожаї і е, тваринницьку продукцію. Я хочу сказати вам спасибі за те, що ви вибрали цей коледж, тому що він мені дорогий, я його за- закінчував давно.
Після привітань, за доброю традицією, Микола Таркан нагородив кращих студентів почесними грамотами та подяками за відмінні успіхи у навчанні і активну участь у громадському житті коледжу. А отець Володимир благословив новоспечених студентів на успішне навчання та окропив свяченою водою.
Потім директор коледжу Микола Таркан залюбки вручив символічний ключ до країни знань першокурсникам. Олександр пройшов посвяту у студенти і буде опановувати ази агронома. Хлопець розповів, у виборі навчального закладу не сумнівається.
Ну, а в колледже лучше, потому что больше новых людей, больше коллектив. И это все понадобится в будущей жизни, потому что надо будет после колледжа поступать в институт.
А ось Марина вже четвертий рік навчається на технологічному відділенні Липковатівського аграрного коледжу. Дівчина стверджує, що це найкращі роки її життя, проведені в стінах цього навчального закладу.
Спеціальність моя мені дуже подобається, і я навіть планую працювати по ній після закінчення цього коледжу, а отримувати вищу освіту вже іншу. Але все ж таки я буду працювати за цією спеціальністю. І це все завдяки нашим викладачам, завдяки цьому коледжу і всьому, що нас тут навчили. Всі події, які тут відбувалися, все це воно закарбується надовго в пам'яті. Я буду завжди пам'ятати про цей коледж, про Липкуватівку.
Після посвяти в студенти розпочалося святкове дійство, в якому вихованці коледжу демонстрували номери художньої самодіяльності.
Куда уходит детство, какие города, и где найти нам средства, чтоб вновь попасть туда? Оно уйдет не слышно, пока весь город спит.
Ну що ж, а нам залишається лише побажати натхнення новачкам та успіхів у навчанні, оскільки знаходитися в лавах студентів Липковатівського аграрного коледжу – це велика честь. Тут працювали і працюють одні з найкращих фахівців-аграріїв. Тому сьогодні на молоде покоління хліборобів лягає велика відповідальність відроджувати галузь сільгоспвиробництва, використовуючи сучасні науково обґрунтовані методики, що дозволить підвищити якість вітчизняної сільськогосподарської продукції та зробити її конкурентоспроможною на світовому продовольчому ринку.